Визнавати себе нащадками Золотої Орди московським царям аж ніяк не хотілося, тож і почали фантазувати, оголошуючи себе водночас спадкоємцями і римських імператорів, і київських князів. Справжня історія золотоординських посіпак замовчувалась, а замість неї у промислових масштабах продукувались псевдоісторичні бздури, які начебто доводили велич Московського царства та його претензії на території сусідніх держав і народів, які російські царі та імператори оголошували історичними землями Росії. Розпочату російськими царями та імператорами масштабну фальсифікацію минулого успішно підхопили радянські генсеки, а путінський режим довів брехню до абсолюту в колосальних масштабах.
Петр I Северную войну, 21 год.
Петро І Північну війну вів 21 рік. Здавалося б, воював зі Швецією, щось там завойовував. Нічого він не завойовував, він повертав і укріплював. На нашу долю теж випало повертати і укріплювати.
Значит, выпало возвращать и укреплять.
После
Після Жовтневої революції почали формуватися квазідержавні утворення, а радянська влада створила радянську Україну.
Украины.
Если та или иная республика
Якщо та чи інша республіка увійшла до складу СРСР, але отримала до свого багажу велику кількість російських земель, традиційних історичних територій, а потім раптом вирішила вийти зі складу Союзу, ну, хоча б виходила, з чим прийшла.
я бы тогда выходила с чем пришла.
Започаткований ще Іваном III культ великої держави є важливою скрепою для сучасних росіян. Нині він тримається на нашаруванні різних історичних спекуляцій та фальсифікацій, наріжним каменем яких є сакраментальне.
Победить
Перемогти Росію на полі бою неможливо.
можно.
Російському населенню усіма доступними способами втовкмачують, що Росія жодної війни не програла, бо росіяни в полон не здаються і завжди демонструють чудеса героїзму, а якщо навіть Росія програє, то потім усе повертає собі. Більше того, росіяни несуть свободу і визволення народам, вони гуманні й добрі до дітей та жінок на окупованих територіях, і взагалі вони визволителі, яких завжди зустрічають з квітами. Найбільші і найболючіші поразки не визнаються і навіть поразками не називаються. У російській масовій культурі поразки були і залишаються табуйованою темою. Російська освіта, література, кіно і медіа роблять усе можливе, щоб перемкнути увагу громадськості з поразок та їхніх причин на реальний або вигаданий героїзм. Одним з найбільш масштабних збройних конфліктів 19 століття стала Кримська війна 1853-1856 років. Росія розпочала цю війну і, врешті-решт, її геть чисто програла. Відстала імперія зазнала розгромної поразки та удару по своєму престижу. Армія втратила понад 100 тисяч загиблими. Проте від імперських часів і донині росіяни представляють цю війну як безприкладний героїзм матросів і офіцерів, увіковічнений у севастопольських оповіданнях Льва Толстого віршах, піснях та радянських фільмах. Саме в царські часи народився міф про Севастополь, місто російської слави. В період німецько-радянської війни 1941-45 років його відродив Сталін, а тепер активно використовує російська пропаганда для обґрунтування окупації українського Криму. У всіх розповідях про Кримську війну акцент робиться не на помилках царя Миколи І, які призвели до війни, не на ганебних мирних угодах, які змушена була підписати Росія, а винятково на подвигу народу та на тому, що Росії протистояв цілий світ. Маленька переможна війна з Японією у 1904-1905 роках мала підняти престиж російської влади, але завершилась для Росії ганебною поразкою. Російська армія зганьбилась кілька разів і на суші, і на морі, а в Цусімській битві у травні 1904 року японці знищили 2/3 другої тихоокеанської ескадри росіян. Вижили лише 10% особового складу. Такого жахливого розгрому своїх морських кадрів Московія та Росія ще не знали. Однак Цусімську битву описують як героїчну сторінку в історії російського флоту. Ба більше, головний акцент робиться на героїчному самознищенні крейсера «Варяг» та канонерки «Кореєць». Канонерку підірвали, крейсер затопили. Тобто замість продовження бою російські моряки самі знищили свої судна ще в один з перших днів війни, для того, щоб вони не дісталися ворогу. У російській пропаганді подвиг крейсера, який не здався, заступив цілу історію ганебно програної війни. Літо 41-го року. Червона армія під натиском гітлерівських військ відступає. Фронт стрімко рухається на схід. СРСР на межі катастрофи. Як сталося, що найбільш мілітаризована країна світу, армія якої мала значну технічну перевагу над вермахтом, так ганебно здала свої території і масово здавалася в полон? Про об'єктивні причини цього росіяни воліють не говорити і знову-таки змінюють акценти. Перші місяці німецько-радянської війни російськими істориками подаються насамперед як низка героїчних подвигів радянських солдатів і офіцерів. Часто цей героїзм вигаданий, як, наприклад, міфи про героїчну оборону Брестської фортеці, 28 панфіловців, подвиг льотчика Гастелло тощо. І це лише окремі приклади. Повний перелік російських ганебних поразок та псевдоперемог, для яких у Росії створюється героїзований камуфляж, значно більший. Росіяни живуть у вигаданому віртуальному світі. Росія – це фортеця в облозі, а підлі вороги напосідають звідусіль.
Русский, давайте!
Русские не сдаются!
Майстерне пересмикування фактів та щедре додавання відвертої брехні дозволяє російській владі віками тримати в покорі та розраховувати на підтримку гордого своєю всепереможністю російського населення.
За дедов! Победа!
Перемога для росіян – наркотик, яким їх без перестанку годує потужна кремлівська пропаганда. На створення міфу про непереможність кинуті колосальні державні ресурси, заточені патетичні промови політичного і військового керівництва та пропагандистів. Ба більше, роспропаганда за будь-якої нагоди і навіть без неї нагадує, що у світовому рейтингу військової могутності Global Firepower Збройні сили Росії вже понад 10 років нібито займають друге місце.
Кремль часто заявляв, що має другу армію світу, і багато хто вірив у це. Сьогодні російську армію вважають другою за силою в Україні. Їхнє обладнання, технології, керівництво, війська, стратегія – приклад невдачі.
Більше того, скоро і на самій Росії російська армія стане другою, адже є жадібні до монополій на насилля конкуренти.
Шойгу! Герасимов!
Тим більше, рейтинг Global Firepower військові експерти та аналітики вважають псевдорейтингом. Правду про нього розкрило розслідування журналістів видання Bellingcat. Виявляється, що Global Firepower пов'язаний із веб-підприємцем Деніелом Пучиком, який заробляє на клікбейтних сайтах. Крім рейтингу армій, у сфері інтересів бізнесмена є навіть агрегатор весільних прикрас. Ніякої обґрунтованої інформації щодо використаних джерел, методології автори псевдорейтингу, звісно, не надають. Також не зазначають редакторів та експертів. На початку 2023 року Global Firepower традиційно оновив рейтинг і знову відвів Росії друге місце, попри колосальні втрати, що саме за себе говорить про об'єктивність оцінки. Надули, просто нахабно обманули.
Надули.
Власне, псевдорейтинг Global Firepower і народив вишеньку на торті роспропаганди – міф про другу армію світу, у який до повномасштабного вторгнення в Україну вірили не лише в самій Росії, але й багато хто поза її межами. Але виявилось, що міф про могутність російської армії роздутий, як і байки про ефективність та унікальність їхньої аналоговнєтної військової техніки. В лютому 2022 року росіяни чекали від своєї армії блискучих перемог і бліцкригу, планували Київ за 3 дні і парад на Хрещатику. І парад таки відбувся. Але є нюанс.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!